І любить, і не любить, гадають усі. Причину в коханні шукайте собі.
Знайомтесь, це Анатолій Гайдук, господар цього обійстя і справжній майстер очеретоплетіння. У невеличкому дворі у нього вмістився і тин, який відгороджує підсобне господарство, і літній душ, і затишна альтанка – все з очерету. Вікон в альтанці, до речі, нема і не треба, каже господар. Матеріал і так дихає, а сусіди гостей не бачать. Простоять його вироби, переконаний, ще не один десяток років, а починалось усе в дев'яності з елементарної нестачі грошей.
Од ніщити, од бідноти, коли розвалився, грошей нема, бартер нема, хату треба строїти. І нема що строїти. І от котрого дня я лежу, Шевченківські дні були, я згадав Шевченка, коли ота хата під очеретом. І я подумав, господи, так його у нас навалом. А чому б мені не використати?
І з того часу в Анатолія Гайдука не пропадає нічого. Брусочками з обрізаних фруктових дерев прикрашені вхідні двері, а на кутках будинку стоять резервуари, які збирають дощову воду для поливу городу. Хату ззовні господар теж утеплює не сучасними будівельними матеріалами, а тим таки очеретом. Спочатку це була дача, а тепер пенсіонер живе тут цілий рік. Тож зсередини його будинок, переконує, теж абсолютно екологічний. З штучних матеріалів хіба капронові нитки, якими майстер кріпить пучки очерету.
Все натуральне, не лакується, нічого. Бачите, як воно було? Це кожну треба було почистити. Вибрати, щоб рівненька була. Це дуже адський труд. Я оцю кімнату два роки робив.
Весь очерет Анатолій Гайдук заготовляє власноруч і ближче до Нового року. Тоді, каже, рослина якраз достигає, клопоту чимало, але справа того варта. Очерет, окрім того, що натуральний, ще й гіпоалергенний та пожежобезпечний. Рослина димить, але не горить. Відтак у спальні Анатолія Гайдука очерет теж скрізь.
От ви тут стоїте зараз, да? Зверніть увагу, яка тишина. Ні мухи, ні комара нема. Дехто каже, а комарі? Смішно звучить, да? От ви є свідками. Ні одного нема. Сухий очерет, от камиш, трава, комарів не буде. Тому що оці ефірні масла, які виділяються, тобто раптор не треба купляти.
А це останній виріб і особлива гордість Анатолія Гайдука – двоспальне ліжко, де навіть матрац та подушки заміняє очерет. Це, каже, альтернатива сучасним штучним матрацам, які швидше шкодять, аніж допомагають.
Оце є лікувальний. От. Це провірив я на собі і не один раз. Діти, коли лягають і сплять, ранком підняти не можна. У них такий глибокий, солодкий сон.
Отак і живе пенсіонер під Рівнем. В голові має вже новий проект, але розказувати про нього поки не хоче. А між роботою Анатолій Гайдук пише вірші.
Посміхнулась ти. Висохла щока, як і не було мокрої щоки. Капелька доща, я тебе прошу, більше ти не капай на її щоку.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».